Я продаю своєму чоловіку нюци.
А скільки це коштує?
Вау!
Хай він заробляє в 20 років 300 тисяч доларів на місяць.
Це не Бентлі, але це і не Айфон, да?
У мене є два види зради.
Для мене секс – це зрада.
Фізичну зраду можна пробачити.
Впав, спіткнувся, переспав.
Вам зраджували у стосунках?
В моїй ситуації документи на розлучення готувала я.
І як ти пережила зраду?
Я покохав іншу жінку,
А він зараз одружений?
Ой, тут в мене з ним така історія.
Ти була коханкою.
Він має своє яєчко десь піти вигуляти.
а я пораджу піти в секс-шоп.
У мене на трусах був кролячий хвіст. Йому було років. Ролекс новий під кожен костюм. В нього є дружина. Я кажу, це неможливо. Зараз жінка в 50 років, вона собі робить груди і живе повноцінним життям. Чоловік завжди повертається до першої дружини.
Найкращий і найгірший секс.
2 хвилини, 5 картин, як то кажуть.
До речі, це було тут.
Це він має бути розумний чоловік, мене бавити, щоб я ще від нього не пішла.
Є сума, за яку жінки готові пробачати зради.
Продатись. І продатись.